Я буду ставити вам різні запитання, вони так оголошені як незручні, але я думаю, що для Льоші то буде сімечки просто, насіння, а для Лени може буде щось цікаве. Вам просто треба показувати людям, було чи не було у вас, да? Якщо захочете на якомусь моменті зупинитися, то можемо зупинитися.
Мені страшно. От Льоші не страшно, а мені дуже.
Не бійся.
Поїхали. Чи билися ви колись з дівчиною?
Я вже не пам'ятаю, але так, <laughs> здається, так.
Льоша, може, розкажеш в двох словах.
Слухай, ну у мене була скажена дівчина колись дуже давно, і ми прямо з нею бились. І вона, ну, не знаю, ну, так прям, вона класно билась. Ні, вона реально, її респект. Тобто вона...
Може, ти просто боїшся дівчат?
<laughs> Є таке. Є таке.
То травма просто трошки.
Ідемо далі. Чи колись ви не могли згадати ім'я людини, з якою прокинулися вранці? Олексій, навіть не будемо зупинятися на цьому моменті.
Ніхто не здивований.
Та це, я не знаю, це взагалі таке, ну, просто це звичайно.
Ні, Льош, це не типова історія для всіх людей.
Що, це всі так роблять, да? Ні, Льош, це не всі так роблять, ні.
Це не тип... А ім'я це не найголовніше.
Ну, звичайно, душа, душа. Ну, звичайно, душа.
Чи задивлялися ви на татуювання Дантеса, коли він був без футболки?
Ні, ну, Дантес просто, ну, Дантес дуже дивний.
О, хорош.
Він мені записує ці кружочки.
Кружочки, це відео посила, відео СМС.
Типу, так, в Телеграмі, так, із душа. Тобто він, коротше, він миє. Я не знаю, як це, я не беру телефон прямо в душ. Він, типу, виглядає це так, що він миється, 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 потім такий, а, так, зараз. Льох, слухай, а о котрій зустрічаємось? Ти не можеш почекати 10 хвилин і потім запитати.
Ні! Я знаєш чому? Бо в нього діти, Льош. Це єдине місце, де він може побути один.
Ну, я роздивляюсь, звісно.
У цих кружочках?
Все кружочка.
Да. Ну, добре.
Без звука їх <laughs> дивишся, потім не приходиш.
Да. У мене колекція.
Потім не приходиш на зустріч. До речі, що можна продавати під час турів?
Що, зустрічі з Вовою?
Ні, кружочки просто з Вовою, да.
А, кружочки, добре.
Кружочки з душу, да.
Да, кружечки з душу Дантеса. Чи курили ви колись в офісі Зеленського?
А, зараз? Ні.
Ні, а що, взагалі колись, колись?
А, ну колись у Зеленського був інший офіс, і я там теж працювала, то так я курила.
До речі, це, напевно, перше і, можливо, єдине, що було у Лени, а не було у Льоші.
Я навіть не знаю, де він. Я ніколи там не був.
Йдемо далі. Чи користувалися ви власною популярністю задля того, щоб поліцейський, що зупинив вашу автівку, вас скоріше відпустив?
Лен.
Та ладно, ну звичайно так.
О!
Ні, насправді я маю пояснити, мені здається, Лена зі мною погодиться. Це не відбувається так, що ви що, мене не впізнали, я вам зараз роблю.
Так.
Вони просто, ну, самі впізнають і такі, ладно, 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 там вже можна сфоткатись, там і йти.
Ну, в мене теж. В мене, коли зупиняють, то іноді. Ага, одного разу був випадок, коли поліцейському не подобався номер, який ми нещодавно показали у кварталі про поліцейських.
Нарешті, хоч хтось.
<laughs> Слухай, ти у нас в програмі, ти... Ну, і він так, ну просто протокол, давайте. Я спочатку не зрозуміла, говорю, а що не так? Говорю, ну, просто он. А ви ж там жартуєте, що ми отакі, отакі. Ну, так значить протокол. Ого, думаю, то була помста.
Ну, по ділу.
Це були не поліцейські, то дізель-шоу знімали на троїх, просто ти не впізнала. Вони в поліцейській формі були. Йдемо далі. Чи вважали ви колись, що ніколи не зможете так вільно спілкуватися українською?
Так.
Треба просто почати і вдосконалюватись так.
Вдосконалюватись.
Можливо, це можна сказати і про наше наступне питання, що треба почати і далі вдосконалюватись. Чи займалися ви колись сексом за розкладом?
Слухай, я дуже зайнята людина, в мене взагалі ну, майже ніколи не буває інакше.
А тебе буває, що ти телефонуєш директору і кажеш: Аліночка, там о 21:30 мені постав секс 10 хвилин.
Ні, бо ні, вона каже, в тебе сьогодні там якийсь там рекламний прямий ефір в Інстаграмі, і я кажу, ну давай його трохи пізніше, бо я...
Давай наступне питання, Юр.
Наступне питання. Чи надсилали ви колись комусь нюци?
Що це?
Сьогодні?
Два уточнюючі питання. Лена, що це? Льоша, сьогодні? Лен, це
Та я знаю, що таке нюци.
Ну, чоловіку, що надсилала нюци?
Та я...
Лен.
оголені фотокартки.
Ну, типу, ну я чекаю на тебе, ну Лена.
Давайте, хай це залишиться моєю таємницею.
Ну, коли починали все, ти поїхала кудись на ігри.
Тоді ще були чорнокольорові телевізори.
Листом чоловіку надсилаєш, йдеш на...
Він думає, що коли ми починали стосунки з чоловіком, телебачення було чорно-біле.
Це ідеальна шутка, яку сказав Льоша, бо це і смішно, і правда. Да? Ідемо далі.
Вибач, будь ласка.
Зараз вижену, вижену обох.
Да. Ні, це... Лена, це супер. Йдемо далі. Чи знімалися ви в проєкті, за який сильно соромно?
Та ну, не було.
Ні. Ну, може, один раз.
Я просто хочу трохи пояснити, я знімався в кіно.
Я знаю, це наша з тобою одно на твоїх кіно, бо я його...
Так. А, точно, це ти його написав, ні?
Ну, я його допомагав писати, скажімо так. Це унікальний момент, коли у мене з Дурнєвим одночасно не вийшло.
Подивіться фільм «Продюсер», будь ласка, йому там скільки, 4 чи 5 років, він україномовний, але це його не рятує.
Так. А насправді, коли я прочитав сценарій, я прям зараз пам'ятаю цей момент, мені він сподобався по-справжньому. Там були класні жарти, але потім воно, як зазвичай буває. Плюс, ну, уяви, я ніколи не знімався в кіно. І тут в мене головна роль. І я просто такий, ну, це просто жах максимальний. І особливо мене травмувало те, що я ж не знав всього цього. По-перше, я знявся, потім я ще 2 місяці дублював це, бо звук не писався на майданчику. І я передивлявся з кожною секундою, просто так згинаючись, просто розумієш, а потім я прийшов на прем'єру, а потім пішов з батьками, і потім ще у мене була дівчина, і мене просто відразу.
Тотальний сором, да?
Так, я просто, ну не знаю, це гірший тиждень мого життя.
Ми на прем'єрі з Льошею зустрілися, 10 хвилин, по-моєму, пройшло фільму, ми в коридорі з ним <laughs> зустрілися удвох. Як ми від цього відмиємось? Друзі, у мене для вас лишилось ще запитання.
Так.
Чи прагнули ви коли-небудь потрапити в політику?
У мене дивна відповідь. По-справжньому я не прагнув, але ми робили з цього шоу, я в 2 рази якби обирався в Верховну Раду, ну намагався обратися. Але ми просто це знімали, робили з цього таке розважальне шоу.
Ну, не по-справжньому.
По-справжньому балотувався, але цілі стати народним депутатом не було.
І добре, і добре.
Так, <laughs> і добре.
А які були лозунги в тебе тоді? Пам'ятаєш?
А в мене дуже там цікавий був момент, коли ти здаєш в ЦВК, здаєш документи, ти маєш написати програму. І ця програма, вона вивішується на виборчій дільниці, так.
Виборчі дільниці.
І там у мене один з пунктів був: гарантую кожній гарній дівчині 500 євро на місяць від держави.
А я ще думаю, звідки мені прийшло? <laughs>
Дуже дякую.
Да.
Це моя гра на цьому скінчилася.
Дякую.
Я заберу у вас реквізит. Да, клас, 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 клас.
Так, дякую. Льош, ну насправді ми теж тобі дякуємо, що ти завітав. Я хочу сказати, що ти тут якось по-іншому заворушив простір. Я знаю, чого тобі хочу наприкінці побажати. Я дуже хочу, щоб попри все ваш тур український з пожежею колись завітав і в твій рідний Маріуполь. Дуже хочу.
Дякую.
Дякую тобі, друже.